Всім привіт! З вами знову я, Настя, і ми продовжимо знімати Скретч. Перш за все, ми заходимо в події і беремо, коли натиснуться зелений прапорець. Тепер нам потрібно в рухові взяти, повернути в напрямку 90. І в цій самій вкладці нам потрібно взяти і перемістити в X, Y на 0. У мене вже на 0 стоїть, а вам, якщо потрібно, ви змінюйте. Так, тепер в керуваннях нам потрібно взяти, повторити цілих 400 разів. 400 вставляємо. В цій самій вкладці нам потрібно взяти, створити клон з мене і поворот за часовою стрілкою на 89 градусів. Поворот знаходиться в рухові, нагадую, на 89 градусів. Тепер в керуваннях нам потрібно взяти, коли я починаю, як клон, отут в сторонці ставимо. Олівець нам потрібен. Хто забувся? Де олівець? Нам потрібно зайти в сюди. Оберіть розширення. Тут є такий маленький плюсик. Ось. Олівець. Він в першому ряду другий. Нам потрібно надати олівцю колір. З самого верху на яскраво, насичено червоний колір. Все ставимо по 100, а тут 0 або 100, 0 або 100, 0 або 100. Тут без різниці немає. Ну, різниці немає. <clears throat> Тепер, тут саме нам потрібно взяти задати розмір олівця. Зверніть увагу, тут є змінити розмір олівця і задати розмір олівця. Нам потрібно задати розмір олівця на 10. Тепер опустити олівець. І в керуваннях нам потрібно взяти, повторити 180 разів. Тепер в рухові нам потрібно взяти, переміститися на 3 кроки. 3 кроки. Поворот проти часової стрілки, проти. Ось така. На 2. І в олівці є змінити колір олівця. Зверніть увагу, є змінити колір олівця і надати колір олівця значення. Нам сьогодні потрібно змінити колір олівця на 1. 1. І внизу ми ставимо вилучити цей клон. Вилучити цей клон. Ось воно, саме нижнє, ось тут. Котика ми робимо невидимим. Невидимим котик. Все, бачите, його тут немає. Він невидимий, але ось є. Є ось видимий, невидимий, видимий, невидимий. Як той привид, я не знаю. Ну, і я показую результат.
Стоп! Напишіть коментарі, чи вам сподобалось сьогоднішнє відео. І не забувайте підписуватись і ставити лайк. Всім до зустрічі. Пока-пока!